Так, доброго дня, шановні мої підписники. Що, продовжуємо з вами наш уже щотижневий ритуал. Посудачимо про новини, про новинки, які відбувалися у нас в податковому і фінансовому просторі. Так, перша новина, яка мені сьогодні потрапила до моїх очей, і це офіційна заява Нової пошти, що тепер введено обмеження на продаж товарів з післясплатою не більше 5 продажів і 30 тисяч гривень на місяць для простої фізичної особи. Тому що розіслані листи від податкової всім фізичним особам, які продавали через NovaPay свої там товари або товари, просто товари і не були підприємцями. Податкова всіх запрошує до себе на діалог і на те, щоб люди, на розмову про те, щоб люди це задекларували і сплатили податки з доходу. Дуже багато гнівних коментарів під моїм відео, коли я записала, що ми відповіли на цей лист з моїм клієнтом. Неймовірна кількість, достали мене від піхви до моїх очей. Що хочеш уже там було у мене. Такого жахіття я не читала давно. Я навіть і не уявляла, що наше суспільство <laughs> може так висловлювати свою думку і свою позицію. Але начиталась, надивилась і можу сказати одне. Ті, хто продавав через NovaPay, через Нову пошту товари і не декларував їх, і не сплачував податки, будуть вимушені це зробити. Ну, все. Ті, хто пише, що президента не існує, податкової не існує, нікого не існує, якби цього всього не існувало, був би хаос, і ви б жили в лісі, і ніхто нічого не знав би і не робив. Але це все існує, це має місце бути, і ви там можете мені закидати все, що завгодно, <laughs> але я за те, щоб платили податки, тому що без податків не буде якоїсь такої соціальної стабільності і не буде можливості утримувати навіть наших пенсіонерів, найслабішу верству населення. Тому якось так. Як би ви там себе не висловлювали, не позиціонували, що всі все розкрадають, все ж таки не все, все ж таки всі отримують пенсії і вчасно. Тому що я також працюю з пенсійним фондом і з людьми, ну, які ставлять задачі по пенсійному фонду, і І соціальні виплати, і декретні для ФОП – це все робиться за рахунок наших внесків, які ми сплачуємо у вигляді податків. Ну, таке. Отже, повертаємося до нашої новини. Тепер ті, хто прямо кричали, що це моя вживана річ, я за нього вже заплатив податки, чому я должен ще раз платити? На-на-на. Будь ласка, для вас зроблені уже критерії, при яких ви можете продати 5 речей в рамках 30 тисяч гривень. Тоді ви не потрапляєте під категорію підприємець, яку визначає Держфінмоніторинг, це також державний орган, і ви не будете зобов'язані реєструватися ФОПом. Ну, якось так. Я вважаю, що це справедливо. Мені не подобається кількість продажу, я би її збільшила, тому що все ж таки вживаних речей буває багато і хотілося б їх продавати, але тепер ви будете просто їх ділити на місяці. В одному місяці 5 продажів, в іншому 5 продажів. І так, в принципі, можна жити. Наступна новина. Бюджет на цей рік потребує перегляду, але без підвищення податків, повідомив міністр фінансів Сергій Марченко. На фото Сергій Марченко, щоб ми знали наших героїв в обличчя. Дуже багато фейкових новин, що типу піднімуть податки, піднімуть податки, піднімуть. Не піднімуть до кінця року 100%. І також цей фейкова новина про те, що типу піднімуть мінімальну заробітну плату, також нереалістична. Я думаю, що люди розумні розуміють, що це цілий алгоритм дій, що це цілий процес, в якому дуже багато всього треба задіяти, щоб підняти мінімальну зарплату і внести зміни в державний бюджет України. Тому не поспішайте, не поспішайте засмучуватися. Моя думка суб'єктивна, що ми доживемо до кінця року і доживемо в фінансовому плані, і в податковому стабільно. Що все буде стабільно. А ось тут, <laughs> я не знаю, пан Гетьманцев знову нам, значить, готує податкові граблі. Ми вже один раз на них наступали, намагались наступити. Нас вдарило по лобі. Але тут я бачу, що тут нічого не пробивається. Значить, реформа оподаткування доходів очікувала нас давно, ще до війни. І перше – це реформування єдиного податку за польською моделлю. Йо-майо.
Чим не влаштовує українська, поки що мені не зрозуміло. Платежі стандартні, платежі стабільні, платежі об'єктивні, ну тобто об'єктивні ставки можна витягувати, в принципі. По відношенню з іншими європейськими країнами наша податкова система, вона досить, ну, спокійна, скажімо так. Можна витягнути ці витрати. А от польська, <laughs> я спеціально, зараз я вийду, я спеціально, мені, значить, чат GPT, <laughs> використовуємо ШІ для новин, штучка інтелект, <laughs> використовуємо, щоб, скажімо, дивитися на ситуацію більш розширено. А польська модель оподаткування, значить, вона має декілька, як у нас перша, друга група, третя, да, у них також є декілька направлень, вони по-іншому називаються. Перша – 17% на загальних умовах, 32% для доходів, що перевищують там у них 120 тисяч злотих. Я не знаю, скільки це в гривні, хто знає, будь ласка, перекладіть і скажіть, скільки це 120 тисяч злотих, щоб ми орієнтувалися. Вираховуються витрати, пов'язані з діяльністю. Ну, типу наша загальна система оподаткування, у нас вона зараз 18% ПДФО і 5% військового, тобто разом 23%. Облік ведеться за допомогою книги доходів і витрат. Обов'язково щорічне декларування. Окей. Друге. Фіксована ставка, лінійний податок. 19% незалежно від розміру доходу. Можна також віднімати витрати. Не дозволяє користуватись податковими пільгами. Ну, неважливо, там у них якісь є податкові. Паушальний податок від доходу. Ставки від 2% до 17% в залежності від виду діяльності. Наприклад, IT – це 12%, торгівля 3%, а послуги 8,5%. Тобто такі, як я, які надають послуги, будуть сплачувати аж 8,5% з мого доходу. Мені неприємно. <laughs> Я не знаю, як вам, а мені не очень. Оподатковується дохід, а не прибуток, не враховуються витрати. Простий облік, обов'язкова форма декларації. І податок на карту. Дуже спрощена система, обмежена коло професій, закрита. Можливо, у нас буде якась відкрита. Ну, типу, зараз у них ця система закрита. Додатково обов'язково всі ФОП у Польщі платять внески до пенсійного фонду плюс медичне страхування. Ну, нам ще до якісного медичного страхування як до неборачки, але Ось таку модель бачить пан Гетьманцев для нашого з вами разом майбутнього. Не знаю, чим це все закінчиться, але мені кажеться, плачевно. Нові ліміти на карткові перекази, що змінюються з 1 червня. Всі ми знаємо, ну, я думаю, що вже всі знають, тому що всі просто платформи гудуть про цю новину, що з 1 червня знову повертається контроль середнього та низького ризику, буде знижено зі 150 тисяч до 100 тисяч гривень на місяць на перекази між картами P2P. Для клієнтів високого ризику він залишається на рівні 50 тисяч гривень на місяць. На ринку праці зросла кількість вакансій із забезпеченням житла. Так, уже не один ФОП мені сказав, що піти до центру зайнятості і знайти спеціаліста на сьогоднішній день – це реально. Ну, тобто, реально-реально. Плюс ще можна прийняти участь у якійсь акції. Ну, там є різні стратегії, які приміняються для того, щоб офіційно побільше наймали людей на роботу. Там і виплати, і повернення заробітних плат для нових робочих місць. Ну, коротше, і для інвалідів там є, хто наймає собі інвалідів на роботу, є допомога, і для тих, хто тільки хоче створити ФОП, допомога. Ну, коротше, якщо ви плануєте бізнес, або якщо ви плануєте зробити розширення і наймати найманих працівників, можете сміливо чимчикувати в центр зайнятості. Мені здається, що там можна щось знайти на сьогоднішній день. Такі є вже, я бачу, новини проскакують по всім мас-медіа, що у нас багато є на сьогоднішній день вакансій, таких реальних, добре оплачуємих, але немає персоналу толкового. Тому надають уже житло навіть бонусом. І, типу, ті, хто надають житло, вони вже починають якби перемагати <laughs> в конкуренції і забирати собі більш толкових спеціалістів, аніж ті, хто не надають житло. Така практика є за кордоном, я знаю точно. В Україні, ну, можливо, не знаю. Мені було б, звісно, стрьомно, якщо чесно. Але таке теж буває. Треба все перевіряти. Будь ласка, все перевіряйте. І це все має бути прописано в договорі трудовому, обов'язково. Так, йдемо далі. Це не всі новини.
Бухгалтери і консультанти, хто мене дивиться і слухає, ФОПи навряд чи мене зрозуміють, але, можливо, у когось є такий досвід і хтось уже навчився працювати у фрізвіті. І ця програмка, коли ти забиваєш дані, вона ось так виглядає всередині. І я хочу попередити вас, для ФОПів третьої групи, хто користується цією програмою, був збій. Ви коли будете заповнювати в ню другий квартал, ви зустрінетесь з ось такими даними. Бачите, потрібно переробити буде перший квартал, щоб оцей мінус щез. Чомусь після оновлення оцей мінус з'явився, і я, наприклад, типу з впевненістю, що у мене все добре в першому кварталі, пішла створювати другий, і там такий колапс створився. Я навіть спочатку і не зрозуміла, що відбулося, а потім тільки допетрила, треба перевірити перший квартал. І ось в першому кварталі ось така ось помилка. Тому треба буде переробити перший квартал, ввести дані, які були введені в першому кварталі, і потім тільки формувати другий. Це я вас попереджаю, у кого багато ФОПів на третій групі, будь ласка, займайтесь цим завчасно, бо потім буде все горіти, як то кажуть. Ще одна новина. Також її випадково виявила, хотіла перевірити сертифікати. Всі ми знаємо, коли ми формуємо електронні ключі платника податків, ми їх зберігаємо у вигляді файлу, ми їх можемо формувати на сьогоднішній день в Приваті, ВЧАСНО КАСА, через Дію, а на сьогоднішній день вже і МОНОБАНК пішов. В МОНОБАНКу, до речі, ключі на 2 роки видаються, це дуже круто. І коли видаються електронні ключі, їм присваюють сертифікати. І раніше можна було просто зайти на сайт, наприклад, в Приваті АЦСК і подивитися сертифікат по ідентифікаційному коду тієї чи іншої людини. І подивитися якби історію створення ключів, які є наявні ключі у людини, щоб зрозуміти, чому, наприклад, не приймається декларація. Да? Тому що людина там взяла декілька ключів і підписує останніми, а діють ще попередні, коротше, які треба там скасувати, щоб останні запрацювали. І ви не повірите, я більш не можу цього зробити, і ви теж. Тепер тільки кожен може сам за себе подивитися свої сертифікати. Потрібно авторизуватися і потім тільки подивитися. Тепер за іншу людину не буде доступу інформації ніякої. Також візьміть собі до уваги. Forbes зробила топ-20 найефективніших банків країни 2025 року. Сіті, і на третьому банку, бачите, на першому Сіті, на третьому OTP банк. Коли я захотіла взяти всю двадцятку, наприклад, з вами проговорити, то мене попросили заплатити, а я не дуже люблю за таку інформацію платити. Тому Просто подивіться топ-3. Кешбек. Люблю сайт iFinance, і iFinance щомісяця робить таку аналітику. І на сьогоднішній день кешбек надає Unexbank, Банк Глобус, Таскомбанк, Монобанк. Я думаю, що Монобанком користується більшість. Пумб. Мене дуже-дуже радує Пумб. Не знаю, прям думаю, можливо, доведеться ще відкрити там карту для себе, для того, щоб її юзати і подивитися, як вона працює. <coughs> У Пумба практично, як і у Монобанка, на тому ж рівні кешбеки. І дуже, як то кажуть, хороші умови для зняття готівки з карти. А також мені Приватбанк не рекомендую по кешбекам. Працюють через раз, і там їх дуже замало, і вони якісь дуже дивні. Ну, тобто їх не приміняєш у повсякденному житті, так як, наприклад, у Монобанку. За їжу і за медикаменти завжди ти їх купуєш, особливо кому 30+ або 40+. Всім привіт! <laughs> Всі мають знижки в аптеках. Не знаю на рахунок інших банків, в кого є якісь карти, говорять ще А-банк, теж непогані кешбеки. Якщо у когось є досвід з іншими банками, будь ласка, напишіть під відео коментар, як вам по кешбекам. Ну, тобто, я маю на увазі питання кешбек там за продукти і за медицину, да, там, за одежу, за такі речі, які ти кожного дня, наприклад, там, да, вживаєш і купуєш. А там, типу, на іграшку або на фільм, мене це не цікавить, мене цікавить повсякденність. Далі. Тут трапився такий маленький скандальчик. Держпраці наложило штраф на одну компанію за те, що у них невірно вівся табель робочого часу. І сайти, які займаються бухгалтерією, бухгалтерські там новини і юридичні, почали публікувати відомості, як вони виглядають в реальному своєму вигляді, зробленому. <laughs> Як первоначально, як вони виглядали, так вони зараз мають такий же вигляд, ніхто в них зміни ніякі не вносив, але ми забуваємо про те, що там є ось такі абревіатури і значення цифрові, які потрібно в табель обліку робочого часу робити. Для ФОПів це є обов'язково, у кого є наймані працівники, у кого це відсутнє, я наголошувала в попередніх відео, у мене присутній пакет документів для того, щоб оформити. Будь ласка, звертайтеся, ціна абсолютно спокійна, І весь пакет у вас на руках. Ви собі просто будете вводити ваші дані. І все. Значить, табель робочого часу ФОП має право підігнати під себе. Ну, тобто витримати усі оці значення, але так зробити спокійно, щоб йому було комфортно це заповнювати. Товариства ж мають чітко притримуватися цієї інструкції. Зібралися якось за одним столом <laughs> прокуратура, БЕП, здається, СБУ і податкова. І вирішили, що ну занадто багато одмивають коштів через фізичних осіб-підприємців. Ну, тобто їм недостатньо, що 44% ФОПів закрилось <laughs> у 2025 році. Зі 100, які існували на 1 січня, на сьогоднішній день 44% закрилось. Уявіть собі, майже 50% ФОПів закрилось. Понад 50 тисяч ФОП з ознаками фіктивності. Передача електронних ключів для відкриття банківських рахунків за грошову винагороду, безконтрольне відкриття та обслуговування рахунків ФОП, державні банки, комерційні банки, виведення у готівку, розподіл між учасниками протиправної схеми, підприємства реального бізнесу передають на ФОПів, знімають готівку, ділять між собою, а ФОПам там вообще фіг да не фіга. І тим самим вони ухиляються від сплати податків ПДВ, податку на прибуток. Де там ПДВ у ФОПа третьої групи? Дуже рідко зустрічаю ФОПів третьої групи з ПДВ. Ну, дуже рідко. Їм дуже невигідно працювати з ПДВ. Ну, БЕБу відніше, я нічого не можу <laughs> сказати. Податок на прибуток так, зменшується. Тут нічого не можеш ніяк там їм суперечити, але все одно, мені здається, плюс ФОП, вибачте, коли переводить на себе групи, на свою групу переводить кошти, сплачує податок 6%, це немало. Це немало реально. Навіть якщо взяти тих же самих 6 мільйонів, наприклад, вони перевели, або 7, ну, помножте на 6%. Це нормальна сума. Ну, вони вважають, що там, коротше, не ой. І ПДВ, якщо це ФОП просто третьої групи, ПДВ платить само підприємство. Ну, тобто, такое. Ну, в общем, зібрались і вирішили, що створять групу з 1 червня і беруть усе це під жорсткий контроль. Тому, будь ласка, у кого немає ФОПа і ви до сих пір користуєтесь просто власними картками, уже нова пошта вам зажала гайки, БЕП і податкова це все буде зараз брати на контроль. Рекомендую переходити в плоскість Підприємництва реального законодавства України. Відкриваємо підприємництво своє, ФОП, і починаємо працювати і сплачувати податки. Працювати в реальному, ну, в білому, як то кажуть, секторі, а не в сірому. Ну, коротше, таке. Я не знаю на рахунок того, що там, типу, я сиджу в гаражі, мене ніхто не чіпає, ніхто до мене не добереться. Окей, може, і дійсно ніхто не буде фізично приходити до вас, але вам не дадуть життя саме в плані фінансових взаємовідносин. Ну, ви ж не будете в гаражі сидіти і говорити, всі приходьте до мене і розраховуйтесь тільки готівкою. Так буває дуже рідко в сьогоднішніх реаліях. Всі, хто має сайти, обов'язково реєструйте ФОПи і реєструйте касові апарати одразу. Ну, така рекомендація від мене. Все, дякую вам за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки, ставайте спонсором каналу, буду вам дуже вдячна. І для спонсорів каналу у мене йде індивідуальна інформація, індивідуальне відео, і вони першими завжди отримують свіженькі новини. Все, гарного настрою і настрою. Дякую вам велике за увагу. Ставте вподобайки, не забувайте підписуватися.